Розбираємось з причинами, чому феритин не росте, навіть коли ви приймаєте залізо. Перша причина – це запалення і підвищений рівень С-реактивного білка. Коли в організмі є навіть приховане запалення у кишківнику, яснах або після інфекції, тут печінка під дією цитокінів, це прозапальні речовини, виробляє білок гепсидин. Гепсидин блокує феропортин, а феропортин – це канал, через який залізо виходить із клітини кишківника в кров. І навіть якщо ви п'єте препарати заліза, воно просто не переходить у кров. Тому поки С-реактивний білок буде підвищений, залізо майже не засвоюється. А якщо його все ж приймати в цей момент залізо, воно лише підсилює оксидативний стрес і запалення. Друга причина – це дисбіоз і ріст патогенної флори, тому що залізо – це взагалі улюблена їжа для шкідливих бактерій. Корисні бактерії, такі як біфідо та лактобактерії, вони без нього легко обходяться. А ось клостридії, кишкова паличка, кандида, вони ростуть саме тоді, коли є достатньо вільного заліза. І ось якщо приймати залізо при дисбіозі, воно буде годувати не людину, а патогенну флору. І це підсилює запалення і підвищує гепсидин. І знову коло замкнулося. Бактерії, запалення, гепсидин, блок заліза.